Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, миру, добра. Скажіть, діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. А що дарує осінь людям? Осінь людям дарує врожай. А який врожай дарує осінь? Осінь дарує фрукти, овочі. Недарма осінь називають щедрою. Ой, діти, подивіться, хто це до нас завітав. Так, це Маша. Маші потрібна наша допомога. Вона хоче для свого друга ведмедика принести дарунки осені. Діти, а давайте допоможемо зробити дарунки від осені для ведмедика. Зліпимо овочі та фрукти.
Підготуємо пальчики. На столі було не пусто. Морква, ріпа і капуста, помідори, огірки і картопля, буряки. Урожай, урожай, щедру осінь зустрічай.
А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стеки, наші талановиті пальчики та гарний настрій. Пропоную вам роздивитись малюнки овочів та фруктів, самостійно обрати, що б ви хотіли зліпити, та виконати роботу. Ось такі щедрі дари осені вийшли в мене, а фото ваших робіт я із задоволенням буду чекати. На сьогодні все. До наступної зустрічі. До побачення!